Чи є сенс вкладати клійонку під екструдований пінопласт на теплій підлогі і чи треба якось кріпити пінопласт до підлоги? Квартира на другому поверсі багатоквартирного будинку. Значить, саме в вашому випадку плівку класти немає сенсу. У нас є Д Б Н підлоги і там написано, що пароізоляція робиться лише над підвальними приміщеннями. Звісно, є технологічні карти виробників, наприклад, паркетів, і вони в своїх картах радять робити пароізоляцію. Але якщо у вас знизу плюс двадцять двадцять два, зверху плюс двадцять двадцять два, ніякої вологи, ніякої конденсації там не буде, фізично не буде. Якщо ваш сусід знизу не, ата, не опалює квартиру, а обігрівається за рахунок сусідів, ну, наприклад, він її придбав, грошей на ремонт нема, в оренду здати він не може, і вона оце стоїть без опалення, тому що у вас в будинку кожна квартира має лічильник на опалення, а він не хоче на це витрачати гроші. Але, як правило, в таких квартирах все одно плюсові температури, плюс десять, плюс п'ятнадцять десь тримається за рахунок сусідів. І, звісно, при дельті температур плюс десять, плюс двадцять два, ваші конструкції також прогріваються і також конденсату немає. Тому і виходить, що коли у вас перекриття міжповерхове, вкладати пароізоляцію не є обов'язковим. Хочете – робіть, якщо хочете підстрахуватися, але великого сенсу в цьому немає. З приводу плівки. Норми допускають вкладати пароізоляцію, плівку, double плівка товщиною сто п'ятдесят мікрон, тобто триста мікрон загальна товщина. Саме double плівка. Але в нормах також написано, що нам треба забезпечити обов'язково стиковку горизонтальної гідроізоляції стіни і пароізоляції підлоги. Тому у мене є відео на каналі, де я казав, якщо тут забудовник ваш або будівельник обрізає гідроізоляцію, це профан. Тому що повинні бути випуски обов'язково для того, щоб зробити нерозривний шар разом з пароізоляцією, з гідроізоляцією фундаменту, і, і щоб будинок був сухий. Тоді не буде ніяких проблем. Тому на наших проєктах і в наших, на наших об'єктах ви бачите завжди ці випуски п'ять-десять сантиметрів обов'язково робиться. І виходить так, що плівку ви можете лише покласти на пароізоляцію, ви не можете її приклеїти, припаяти, ну, може, разве що якимись сучасними поліуретановими клеями, не знаю. Але тільки покласти. Але це не дуже надійне з'єднання. З приводу е, П П С, пара не проникне і можна не класти. Якщо ми піднімемо, піднімемо технологічну карту фірми Техноніколь, у них дійсно є така технологічна карта, де екструдований пінополістирол, е, тільки паз гребінь, а п'ятдесятка це у нас може бути ось таке з'єднання. От, тобто або таке, або таке з'єднання.
Дозволяє нам забезпечити кращий захист від пари. Але справа у тому, що основа нерівна, стіни нерівні, і знову питання до того, як ви з'єднаєте, забезпечите з'єднання гідро- і пароізоляції. У мене був об'єкт багато років тому, коли була вкладена плівка, це були, правда, підлоги по ґрунту, друзі. Була вкладена плівка згідно технологічної карти німців, це кінець дев'яностих, початок двохтисячних, теплі підлоги зайшли на ринок України. Це були приватні фірми, котрі завозили комплектуючі для цього. І от підлога не гріла. І тільки коли ми зробили вскриття, отут було багато води. Тобто між плівкою і пінопластом просто от стояв шар води. І виходить так, що коли підігрівали стяжку, то стяжка працювала на осушування. Тобто вона в основному була холодна, і тільки в деяких місцях вона була тепла. От розумієте, і виганяли повітря доволі довго, нічого не давало, нічого не вирішувалось, і тільки от вскриття показало, що плівка не є надійною пароізоляцією. Не є. Тому я багато разів казав, я не сторонник економити на пароізоляції. Я вважаю, що краще використати, наприклад, Х П П на основі стеклохолст, але напаяти, припаятися, щоб ми забезпечували нормальне з'єднання з горизонтальною гідроізоляцією і між собою. Тому що далі йдуть дорогі теплі підлоги з трубами, плитки керамічні, далі буде десятки років експлуатації, і оця от економія, вибачте, там п'ять-шість доларів на метр квадратному за рахунок пароізоляції, ну це, на мій погляд, неадекватно. Просто неадекватно по ризикам. Але так, забудовники кидають плівку. Так, сподіваюсь, відповідь була повна, вичерпана, і ми з вами йдемо далі.